Своїм рішенням щодо параметрів можливої мирної угоди і важливість врахування власне української позиції в цьому процесі Європарламент посилює переговорну позицію України і чітко фіксує, що Захід, принаймні європейська його частина, розуміє, що замирення з злом ніколи не дає бажаного результату. Неможливо досягнути довготривалого і справедливого миру, коли тиснути на жертву, яка перебуває у слабкішій позиції. Для того, щоб досягнути результат, необхідно, власне, тиснути на агресора, притягати його до відповідальності за військові злочини. Тому рішення Європейського парламенту можна лише вітати і дуже сподіваємося, що воно стане таким маркером, тобто воно стане рамкою для всіх європейських країн, для всього демократичного світу. Дякуємо європейським партнерам. Сподіваємося, що подальший рух в досягненні миру у нас буде на базі міжнародного права з урахуванням того, що військовий злочинець має відповідати за свої злочини.